Арістотель. Метафізика. Передмова Олексія Фомича. Четверте. Як перекладати метафізику? Сучасна інформаційна революція створила для перекладачів та читачів метафізики принципово іншу ситуацію, порівняно із ситуацією сторічної чи навіть десятирічної давнини. Змінився набір загальнодоступних перекладів Аристотелевого тексту і водночас змінився і мовні коментації текстів, достатньо освічених, щоб цікавитися перекладом метафізики. З'явилися електронні ресурси, які істотно полегшують доступ до оригіналу та роботу з ним. Нарешті змінилася сама філософія перекладу. Філософія, тобто розуміння того, чим є і чим не, не є переклад філософського тексту. Розмаїття доступних перекладів. Почнемо з найвідомішого. Можна з високою ймовірністю припустити, що абсолютна більшість українських читачів, які взагалі можна зацікавити український переклад метафізики, володіють, крім української, ще й щонайменше російською, англійською мовами. Завдяки інтернету вони, на відміну від ситуації умовно дев'яностого року, зараз можуть за кілька хвилин, не виходячи з дому, отримати декілька загальнодоступних перекладів цього аристотелівського тексту. Щонайменше переклад Росса і Треденіка, а також усі наявні російські переклади. Ті, хто володіє французькою мовою, так само легко додати до нього набору ще й електронну версію перекладу Тріко. Але який з цих перекладів слід вважати достовірним відображеним оригіналом? Це питання ще мало великого значення, якби ці переклади розходилися лише у незначних деталях, але розбіжності між ними насправді набагато серйозніші. Наведу лише два приклади, обмежившись щойно названими найбільш доступними перекладами. While we fancy we understand the substance of perceptible things, we assert the existence of the second-class substances, Ross. And in the belief that we are accounting for their substance, we assert the existence of their substances, Tredenick. Считая, что мы узнаем сущность этих вещей, на самом деле утверждаем существование других сущностей, Кубицкий. Полагая, что, указывая сущность видимому, мы утверждаем, что существуют другие сущности, Кубицкий, редакцию Иткина. Dans la pensée de liqueur une substance des états sensibles, nous posons l'existence d'autres espèces de substances, Трико. Поклавши поряд доступні переклади, читач має всі підстави спитати, так чи що, власне, говорить Арістотель у цьому фрагменті з дев'яностого розділу першої книги.
Про сутності речей, сутності видимого чи субстанції відчутних речей. Йому йдеться про існування іншої сутності, іншої субстанції, другого класу субстанцій чи інших видів субстанцій. Арістотель заявляє, що ми стверджуємо субстанції відчутних речей, пояснимо їхню субстанцію чи вкажемо їхню сутність. Cause means that from which is the immanent material and things comes into being. for example the bronze in the causes of the statue and the sleeve silver of the saucer and the other classes which include this. They form the pattern in the definition of the essence and the classes which include this. Ross. Cause means in the one sense that the result of whose presence something comes into being, and the bronze of the statue and the silver of the cup, and the classes which they contain this in another sense in the from the pattern, this is the essential formula and the classes which they contain. Триденник. Причина в одному смысле обозначает входящий в состав вещи материал, из которого вещь возникает, таковы, например, медь для статуи и серебро для чаши, а также их более общие роды. В другом смысле так называется форма и образец, иначе говоря, понятие сути бытия и более общие роды этого понятия, Кубицкий. Причина называется то содержание вещи, из чего она возникает, например, медь причины изваяния и серебро причина чаши, а также их роды сути причины. Формы или первый образ есть одно определение сути бытия вещи, а также роды формы или первый образ Кубицкий с редакцией Иткина. Причина называется во-первых то, из чего что-либо обычно делается, например, медь и отношение к статуе, серебро и отношение чаши и так далее. В этом роде, во-вторых, это вид и образец, то есть то, в силу чего вещь есть именно, что она есть и была, различие этого рода, Перов Розанов. One appeal cause en en un primer sens en elitire y mantene don una chose es est fiate el aran et is cause de la statue, le gren kele de la coupe et aussi le genre de l'aren and el agent et cause dans et autre sens e la causa se es el formate en de paradigme se es de tiere de definition de la guidite et se genere strico. З порівняння з цих зачинів другого п'ятого книги метафізики можна достеменно розуміти лише одне: йдеться про причину, і в ході міркування згадується мідь, срібло, статуї і чаша, але що є причиною в першому розумінні, іманентний матеріал, те внаслідок присутності чого щось виникає, матеріал у складі речі, той зміст речі, з якого вона виникає, те, що, що зазвичай робиться, чи іманентна матерія.
Певно, що матеріал, матерія та зміст не принципово різні речі. Крім того, на додачу, що в прикладі срібла та міді йдеться про класи, що включають місяці або саме ці, про що більш загальні роди, або їхні роди знов-таки їхні течії. А може йдеться про спільний рід міді чи срібла, чи взагалі про їхнє потрібне у цьому роді. Далі гірше, що є причиною в другому розумінні, це форма чи патерн, форма і взірець, форма або переобраз форми і взірець, або форма чи парадигма. При цьому форма чи паттерн водночас чи є визначенням сутності, чи то сутністю формою, як взагалі форма чи патерн може бути визначенням чи формою. Форма і взірець є водночас поняттям суті буття, як це форма і взірець є поняттям, форма переобраз є водночас визначенням суті буття речі, вид і взірець є водночас тим, у силу кого є саме тим, чи вона і є, і була. Це складно для розуміння, але принаймні звучить це парадоксально. Форма та парадигма є водночас визначенням щосності. Проте види, роди чи класи, що задані в останній частині цитованого фрагменту, годі питати. І від кого головні голові піти обертом. Ще кілька таких порівнянь, а їх зі всього тексту метафізики можна навести не сотні, а багато тисяч, і читачеві найтяжче за все буде повірити, що все це шалене розмаїття виходить з одного й того ж грецького оригіналу. Тому що читачів, які завдали собі клопоту бодай фрагментарно порівняти бодай дві різномовних переклади метафізики, і для цього у них сьогодні є інтелектуальні технічні можливості, неминуче виникає питання, а що ж власне сказано в оригіналі. Найпідготовленіші чи найвідважніші з цих допитливих читачів можуть зайти на сайт Perseus Tufts edu slash Hopper і знайти там не лише оригінал з редакції Росса, а паралельно англійські переклади Триденіка, але в англійський переклад кожного слова оригіналу з дода докладним граматичним описом саме цієї словоформи. Ті ж, для кого робота безпосередньо з оригіналом є надто складною справою, оригінал метафізики у всій його конспективності є випробуванням навіть для фахівців, опитується в надзвичайному скрутному становищі. Сліпо повірити будь-якому перекладу вони вже не в змозі, бо всі ці переклади взаємно підтверджують одне одного. І не в дрібницях, а відтворення практично всіх засадничих рис Аристотелевої філософської думки. Натомість для того, щоб розбирати оригінал, самотужки слово за словом у них немає ні підготовки, ні часу. Що означає це, вони потрапили в зачароване коло і скільки-небудь точне уявлення про те, що власне сказано в оригіналі, для них принципово недоступне. Гадаю, що сучасний переклад може зробити для для таких читачів набагато більше, ніж було зроблено досі. Але для цього йому треба переосмислити і те, що співвідноситься філософське мислення та мовлення будь-якою мовою, і те, що співвідноситься між собою різні мови, як мова філософствування, і те, в якій світі цього можна виглядати, приклад класичного філософського тексту, та який може бути його співвідношення з іншим вже наявним перекладом. Філософія перекладу філософії. Сто років тому перекладачі не могли щиро вірити, що філософське мислення у своїй суті є універсальним і і помазаним, тому зміст при перекладі від мови до мови істотно не змінюється. Відповідно до завдання перекладача філософського тексту полягає в тому, що якнайкраще відтворити іншою мовою ті самі універсальні смисли, які автор оригінального тексту записав своєю мовою. Так ще можна було вважати, маючи справу з не більше, ніж двома мовами, обраною мовою перекладу і мовою перекладеного оригіналу. Але варто нам застосувати триангуляцію, надто якщо третю мову ми візьмемо з іншої мовної групи, і від такої перекладацької настанови не залишиться й сліду. На кожному кроці ми зустрічаємо безліч фактів, на кшталт уже наведених у цій перед мною прикладів, які не лише суперечать цій настанові, а й ставлять перед прибічниками нерозв'язані проблеми. Тому не дивно, а радше закономірно, що початок доби інтернету і розвиток єдиної багатомовної Європи спонукали низку європейських філософів до принципово іншого припущення: кожна мова філософствування є чимось унікальною, а філософствування кожної мови принципово неможливо відтворити без жодних істотних змін будь-якою іншою мовою. Але це розмаїття неповторних мовних філософських універсумів насправді є наш, нашим прокляттям, а нашим багатством, як зрештою її розмаїття різномовних перекладів метафізики, якщо лише поставитися до цього розумним чином. Взаємодія цих мовно-філософських універсумів не є ні хоровим монологом, ні діалогом глухих, а є постійним принциповим, нескінченним взаємозбагаченням, в процесі якого ми не лише радісно знаходимо спільне для всіх, але радісно споглядаємо унікальність кожного. Звідси те розмаїття філософського перекладу, як невпинного перекладу неперекладеного, про яке так влучно пише Барбара Кассен, це не те, що ми не перекладаємо, але те, що ми ніколи не припиняємося не перекладати. Non pas ce qu'on ne traduit pas, mais ce qui ne se pas de ne pas traduire. Барбара Кассін. Traditore les intradicibles in estrades Luex. Наймасштабнішим колективним результатом такого осягнення мовно-філософського розмаїття Європи став вже добре відомий українській читацькій публікації «Європейський словник філос... філософії», але на цих же засадах можна не лише писати словникові статті, а здійснювати переклади класичних філософських текстів.
Саме так і, за, і замислиться переклад метафізики. Синтетична термінологія оригінала та гіпертекстова поліфонія перекладу. Важлива особистість, особливість греки Арист... Особистість греки Аристотеля полягає в тому, що її термінологія набагато синтетичніша за термінологію сучасних мов. Це то якесь одне ключове слово можна поєднувати в собі цілу низку значень, які в сучасних умовах всі передаються різними термінами. Раніше в цій передмові я вже наводив два характерних приклади. По-перше, слово «логос» в тексті метафізики може навперемін чи водночас вказувати на слово, висловлення, вираз, формулювання, опис, міркування, визначення, рацію, раціональну основу, пропорцію, співвідношення, поняття, розуміння тощо. По-друге, слово «енергія» в міркуваннях Аристотеля поєднує в собі значення дія, діяльність, дійсність і здійснення. Звісно, ми щоразу можемо обрати для перекладу значення, яке виражено найдоречнішим за конкретним контекстом, але як бути в ситуації, коли в оригіналі звучить, себто локалізується кілька цих значень одночасно. Слід здавати собі справу, що в такому разі будь-який вибір перекладу непоправно збіднює смисл сказаного, бо висмикує з оригіналу лише один смисловий аспект на шкоду всім іншим. Як роз'яснити в перекладі цю проблему небажаного звуження смислу, що зваження пов'язане з будь-яким обраним перекладом? Очевидний варіант залишений відповідний грецький термін взагалі без перекладу. Таке рішення я застосовував для грецьких логос та усія. Проте недолік такого рішення в тому, що воно може зробити текст занадто незвичайним та загадковим, тому застосовувати його можна лише для нечастих виняток. До того це рішення доречне не завжди, навіть якщо можна перекладу, пропонує таку можливість, наприклад, залишити без перекладу і відтворити простою транслітерацію грецької енергії було б неприйнятно через небажаний збіг з української енергії, але має зовсім інший усталений комплекс значень. Тут справді щоразу доводиться обирати одне найголовніше для конкретного контексту значення, але як показати, що оригінал цим значенням не вичерпується. На допомогу і в першому, і в другому випадку приходять коментарі, роль яких у цьому перекладі відрізняється від звичайної. Розуміють ці коментарі як невід'ємний складник того гіпертексту, яким лише можна відтворити, бодай у першому наближенні грецького оригіналу метафізики. Такі коментарям я намагаюся якісно розширити текст власне перекладу, додаючи до, до поданого у ньому основного найбуквальнішого варіанту прочитання особливо складних для розуміння місць оригіналу, ще низку, інколи більше десятка альтернативних прочитань, де потрібно зі стислим критиком аналізом цих прочитань. Основою цього Гіпертексту є фрагменти інших перекладів метафізики, по повністю або частково перекладені українською мовою, частково в разі використання в них власних англійських, німецьких, болгарських тощо перекладностей, які невдало відтворюють грецький оригінал, але не можуть бути ідентично відтворені українською. Цей перекладацький консиліум створює ту поліфонію, яка тільки може в першому наближенні розкрити для читача смисл оригіналу або тим, що вловлює цей смисл у низці його різнобічних і щоразу однобічних відлунь в інших мовах, або тим, що дає нам, навпаки, привід наголосити на них аспекти оригіналу, які не відображаються жодним іншомовним тлумаченням. Відповідно до цього поліфонічного підходу, можна також наголосити, що наскрізною темою цього перекладу є самий процес перекладання, коли низку перекладацьких труднощів з відтворення грецького оригіналу можна до певної міри розв'язати лише якщо закласти читачів і визнати унікальність кожної мови, яка дає змогу помислити і описати світ, так як це неможливо зробити іншими мовами. Помислити оригінал не як застигле на рівні собі смислове ціле, а як джерело породження смислів, яке відбувається не лише мовою оригіналу, але й його мовою перекладів.